Farcaster зібрав інвестицій в 188 мільйонів доларів. Всі говорять, вложи 5 доларів, отримаєш за це тисячу, півтора, 2000 доларів. В цьому відеоролику ми про це все поговоримо. Я тобі розкажу, що це за проект, які дії потрібно виконати, щоб отримати дроп, та який дроп від цього проекту можливий. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Farcaster – це по суті криптотвіттер, який залучив інвестиції в 180 мільйонів доларів для проекта, для соцмережі. Це надзвичайно велика сума. До травня інвестицій було 30 мільйонів доларів, а 21 травня сюди ще доінвестували 150 мільйонів доларів. З жирних фондів, які сюди проінвестували, це A16Z, Paradigm, Coinbase, Multicoin та Variant. Одним словом, шайка, яка тут зібралася, солідна. Але питання в тому, чи планує Farcaster випускати свій токен та чи буде airdrop. І головне питання, чи не пізно зараз, на сьогоднішній день, залітати у Farcaster? Звісно, що ні. По-перше, це не є Layer 2 з активностями, ну і так далі. Це просто соціальна мережа. І все, що ви можете зараз в цій соціальній мережі робити, оформити свою гарну сторінку, підключити гаманець та заплатити підписку. Якщо ми навіть не отримаємо дроп від самого Farcaster, ми все рівно можемо залишитися в плюсі, тому що ми прокачуємо криптосоцмережу. Тим самим рано чи пізно ми зможемо цю сторінку свою монетизувати. Звісно, що рівняти Twitter до Farcaster та говорити, що Farcaster так точно обгонить рано чи пізно Twitter, ні, це нелогічно, так точно цього не станеться. Але зараз, на даний момент, Farcaster на ранній стадії, тим самим у нас є гарна можливість прокачати свою сторінку і, можливо, в майбутньому отримати дроп. Токен у Farcaster дійсно можливий, адже зараз Farcaster використовує не свій токен, а використовує якийсь шиток Degen. Тобто для оплати різних конкурсів, для розіграшів. Тим самим це не є офіційний токен від Farcaster, це просто екосистемний проект, екосистемний токен, який вони успішно використовують. Тому якщо вони запустять свій токен, вони так точно для цього свого токена знайдуть використання. Ідентична ситуація відбулася з Дебанком. CEO Дебанку кричав на весь Твіттер, що ніякого токена в нас не буде. Нам не потрібно токена, ми не бачимо в цьому токені використання, де ми його будемо задіювати. Але нещодавно Дебанк опублікував твіт, що вони зробили снапшот для ранніх користувачів. І раннім користувачам буде дроп. Якось так. Тому переходимо на екран, та я покажу, які дії потрібно зробити, щоб претендувати на дроп від Farcaster. Farcaster – це проект, який розробляє соцмережу Warpcast.
Тому ми будемо створювати аккаунт у Warpcast. Щоб зареєструватись у цій соціальній мережі, вам потрібний мобільний телефон. З комп'ютера створити аккаунт легко та доступно неможливо.
Під відео на цей додаток Warpcast буде посилання. Переходимо, скачуємо додаток, нажимаємо Create Account, тобто створюємо новий аккаунт. Після того, як ввели свій email, переходимо на цей email та нажимаємо Verify Email. Вибираємо Safari або Chrome, все бачимо, що ми свій email верифікували і нажимаємо назад відкрити цей додаток Warpcast. Далі нам потрібно оплатити річну підписку за $5. Нажимаємо Create Account і оплачуємо підписку. Все готово і нажимаємо ОК. Далі придумуємо свій username і нажимаємо Continue. Нажимаємо Continue, продовжити. Тут вибираємо по бажанню Ethereum, меми, припустимо книги і нажимаємо Fitness, вибираємо Continue. Далі нам потрібно завантажити нашу фотографію, вписати ім'я повне і написати щось про себе. Та нажимаємо Continue. Все бачимо, ми успішно зареєструвалися в цій соцмережі.
Переходимо назад на комп'ютер і всі дії ми будемо робити з комп'ютера, адже мені з комп'ютера буде набагато легше, ніж з телефона. Посилання на додаток Warpcast на комп'ютер я залишу також під цим відео. Входимо або за мобільним телефоном, або за електронною поштою. Я буду входити за електронною поштою. Вписуємо свій емейл і нажимаємо «Відправити лист». Все бачимо, що лист відправлений, переходимо на нашу пошту. Бачимо, що Warpcast відправив нам це посилання. Ми переходимо за цим посиланням і зразу попадаємо в наш аккаунт. Напевне, ви вже могли замітити, що Warpcast практично нічим не відрізняється від цього самого Твіттеру. Тому переходимо назад до нашого Warpcast, нажимаємо на профіль і найголовніші дії ми зараз будемо виконувати. Нажимаємо «Редагувати профіль». З самого початку вписуємо наш username, далі придумуємо ім'я, в біо вписуємо, тобто заповнюємо по максимуму все і обов'язково вставляємо фотографію. Наступним кроком нажимаємо сюди, нажимаємо Verify and Address, і нам потрібно буде підключити гаманець або Ethereum MetaMask, або, звісно, що Solana. Нажимаємо Connect, я буду підключати гаманець MetaMask. MetaMask ми даємо підтвердження, нажимаємо далі і нажимаємо підтвердити. Далі нажимаємо Send Message, тобто підписуємо цю транзакцію в нашому гаманці. Нажимаємо підписатись, бачимо, що пише готово, ми свій гаманець успішно підв'язали. Нажимаємо сюди, тобто вертаємося назад до Warpcast. З профілем ми, по суті, розібралися, що рекомендую робити я, так як це соціальна мережа, рекомендую наводити тут активності, тобто підписуватися на людей, Люди будуть підписуватися на вас, ставити лайки, робити репости, писати коменти, що вам і куди подобається, тим самим мінімально наводити хоч якісь мінімальні активності. Під цим постом залишаємо своє ім'я, тим самим ми будемо приєднуватися один до одного, тобто долучатися, тим самим будемо набивати базу друзів. І найголовніше питання, яке, напевне, багатьох цікавить, чи буду мультити Warpcast. Цим я займатися не буду, а буду робити аккаунти на якість, тобто зроблю 1, 2, 3, 4 аккаунта, тобто не більше. Тим самим я буду старатися вигрібати на якість, але не на кількість. Очікувати, що насиплять на один аккаунт 1000, 700, 2000 доларів не потрібно, адже, скоріше всього, такого дропу у цієї соцмережі не буде. А от насипати на хороший аккаунт доларів 200, 350 вони так точно можуть, але не потрібно мріяти про 1000-2000 доларів, адже ця соцмережа взагалі може не насипати дропу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!